Так, почнемо з самого початку. дев'ять років вже цей автомобіль в одних руках. Його не уникнула участь тюнінга, але була необдумана і бистра. Були встановлені сидіння від Mercedes S-класу. Вирішили повернути на місце його рідну центральну консоль. Проблема заключається в чому? Мерседесовське сидіння ширше стандартних, переднє. Заднє, в принципі, на всю ширину. І вийшло змістити їх від оригінальних на ну, двадцять п'ять сантиметрів назад. Була зміщена, точніше видозмінена центральна консоль для того, щоб можна було поставити кріплення самих сідушок. За рахунок цього досить важко встановити в даний момент сам ручник заводський, центральну цю консоль-підставку, тому що зверху ще додатково йде. Нічого, попробуємо. Я думаю, що вийде. Головне, щоб знайти ці всі перемикачі, які встановлюються потім в оригінальну дерев'яну вставку. Робилося дуже-дуже давно. І практично половина всього цього не пам'ятається. Але одне я розумію прекрасно, що треба буде перебрати оцей весь жмут проводів, тому що він виходить аж сюди. Це були провода під магнітофон, який перенеслось в бардачок. Також в зв'язку з тим, що тут була встановлена центральна консоль іншого типу. Нічого, приступимо. Приблизно це виглядає ось так. Стара консоль з підставкою, ручником, легкий доступ до переключення роздаточної коробки і коробка автомата. Звичайно, це ще не все не на своїх місцях. Але примірка перша для того, щоб нам дізнатися, скільки нам буде потрібно відрізати цієї нижньої підставки. Все по тій причині, що нам буде потрібно встановити це сидіння. Нічого, розбираємо тоді верхню частину. Пум-парум-парум-пум. Пробуємо її закріпити на своєму місці. І будемо закидати сидіння для того, щоб відмітити. Приступимо.
Перша примірка показала нам те, що підрізати потрібно в цій частині, в цій частині і також в цій частині. Получається, зараз що робимо? Відмічаємо, знову знімаємо, відрізаємо і приміряємо повторно. Відрізалося повністю з одної сторони і так само з іншої сторони, нижню частину консолі. Здається, поставилось воно на свої місця. Тут також йде ковролін заводський оцей. З'явилась проблема яка? Після того, як наживилося просто на кріплення саме сидіння переднє пасажирське, ну, відповідно, і водителя, яке знялося. Проблема в тому, що ось в цій зоні йде ребро, за яке кріпиться сама тканина сідушки. І воно впирається в верхню частину консолі. Коли припіднімаю її, вона вирівнюється. Відповідно, потрібно розбирати саме сидіння, подивитися, чи можна змінити кріплення самої тканини. Також подивитися відносно цього, чи можна і цю частину тканини затягнути пониже, щоб забрати оці всі зазори і видимі частини кріплення, внутрішнє кріплення самого його сидіння. А так, досить непогано виглядає. Одно дуже сильно радить те, що не продалася ця центральна консоль оригінальна від цього ж автомобіля. Нічого, будемо пробувати далі. Розібрав сидіння, поки що це з водійської сторони. Відміряв приблизно, як буде відрізатись. Також будемо відрізати це кріплення, воно раніше служило для кріплення ремня безпеки. Після чого будемо розрівнювати. Вчора цілий день до кінця вибиралась сідушка, підрізалась, підганяла, щоб вона стала повністю сюди. То відбувалося разів десять, ніяк до кінця не виходить, в зв'язку з тим, що потрібно спочатку встановити нижню підставку центральної консолі. Для того, щоб її встановити, сюди потрібно розібратися з цією всією проводкою. Що подумав? Потрібно буде переносити знову магнітофон на своє стандартне місце з бардачка.
Щоб не було пусте місця. Ну, сьогоднішній день у нас почнеться з того, що будемо розбиратись і правильно прокладати всі провода. Для цього нам потрібно відкрутити цю накладку, повністю її зняти, тому що основні магістралі проходять під нею. Також відрегулюємо настройки клімата, в кавичках клімата, тому що його тут нема. Весь процес попробуємо записати і паралельно будемо пригадувати, що, як і куди воно йшло. Півгодини роботи. Все перебрали. Провода на магнітофон вивелись ось сюди. Тут у нас основні, антенна для мікрофона і також для монітора додатково. Що залишилось? Для прикурювача перебрати і для кнопок, деякі бачу тут обрізані, потрібно буде відновлювати. Звичайно, буде відновлюватися не просто на скрутку, а через пайку, для того, щоб було більш надійно. Продовжуємо.
Получається, розібратися буде набагато важче, ніж я думав. Да, вони відрізняються відтінками, десь є салатовий з білим, синій з фіолетовим, фіолетовий з чорним, але їх в більшості випадків по два, а то й по три. Так же само от на цих роз'ємах. Який до якого йде, будемо зараз прозванювати і підбирати. Трошки полегшує процес те, що на деяких є наліпки з підписаними діями. Не на всіх, але на деяких є. Як так підключити, щоб їх не переплутати, поки що не знаю. Перша думка: будемо зачищати, підключати на легку скрутку і перевіряти, чи правильно, чи ні. У випадку, якщо правильно, вже будемо потім припаювати.
I never knew what heaven was. This gilded love has opened up my eyes.
Так, півгодини пройшло. Здається, все підконектовано на легкі скрутки, але пробуємо. Водія працює, але тільки якщо до кінця. О, працює і вверх, і вниз. Ну, тут проблема буде в скрутках. Піднімається і спускається. Добре. Піднімемо повністю. Наступне. Це я не... О, це бокове пасажирське.
Але не хоче щось підніматися. Ну як, механізм працює, але підклинює саме стекло. Так. О, це заднє пасажирське. І ще повинно бути один. Цей, цей, цей перевірили. А де ще один? Вот. Працює. Супер. Навіть здивований. Пробуємо. Працює. Ну, відповідно, та так же само буде сторона працювати. Одне, що я зрозумів, треба тепер все красивенько пропаяти, щоб був хороший контакт, не так як з водієм. Ну, ну, працює. Здавалося, що все буде проще і швидше. Але вже, як бачите, кінець дня. Нарешті перебрав, пропаяв, заізолював всі провода. Повторно перепровірив їх. Також відновив фішку для прикурювача, який буде встановлюватися на передній частині. Всі ці провода для магнітоли також всі перебралося. Так як і казав, розбирав сидіння пасажирів, також водія. Відрізалось, підігналось, щоб все ставало так, як потрібно. Зараз будемо пробувати встановлювати нижню накладку оригінальну цю. Якщо вона вже стає повністю, верхня стане вже за нею без проблем. І так, центральну консоль прикрутили на своє місце. Потрібно буде відновити кріплення цієї дерев'яної накладки. Тут відломане. І все виходить закінчений варіант відносно центральної консолі. Ще ручку треба поставити пластикову і підкрутити кріплення ручних гальм.
Получається, що на даному етапі можемо встановлювати магнітофон, карманчик і ставити на місце саме сидіння. Оцей момент, що підшити потрібно, це вже безпосередньо на місці, коли буде, його підшиється. Воно не буде складати якихось труднощів. А так вже приблизно на дев'яносто процентів робота закінчена.